Доброго дня. Продовжуємо, продовжуємо з вами прогнози на двадцять шостий рік. Вот, рік у нас огняної лошадки. В кожному відео я говорю, що тримайтеся за узда, тримайтеся за гриву, тому що год у нас буде быстрый, год буде скоростний, у кожного будуть дуже великі переміни в житті. Вот. Е, Тому що лошадка — це в нас завжди независима, завжди свободолюбиве створіння. Вот, і карти вам все. В общем, год буде м, такий быстрый і буде дуже багато перемін у двадцять шостому році в кожної людини. В общем, зараз ми дивимося для знака, хто народився в год свиньи. Хрюшечки наші, дивимося двадцять шостий рік. Що вам принесе лошадка, що вам принесе двадцять шостий рік, год свиньи. Дивимося з вами такс. Дорогою ціною, щось. Так, ну що я вам хочу сказати? Щось якісь негаразди у двадцять шостому році дорогою ціною буде даватися вам ваші відносини, ваші, можливо, я ще вам хочу сказати, що хтось вернеться з бойових дій. Бачите, воєнний. У двадцять шостому році хтось вернеться додому. Ви, дівчонки, чекали свою другу половинку, чекали, можливо, свого мужчинку, так? Можливо, ви чекали м, взрослых дітей, братів, батьків, так? Ці люди вернуться до вас назад у ваше життя в двадцять шостому році. Вот, конечно, дорогою ціною. Вот, людям, е, хлопцям, дивляться мене хлопці, вам, конечно, тяжко було у двадцять шостому році, тому що я так бачу, що дуже багато прорисується таких людей, які захищали нашу державу. Вот, хлопці, теж вернетесь ви додому, вот, до своєї другої половинки, до своєї жіночки, можливо, до своєї мами, в кого немає другої половинки. Вот, опять у вас іде любов, отношения, взаимопонимание. Можливо, хтось із вас дождеться, якщо ви самотня людина. Вот так, дивіться, ось у нас ієрофант іде, карта победителя іде і карта сім'ї. Бачите, хотіла сказати, можливо, хтось із вас м, чекав другу половинку, дождеться. Можливо, хтось із вас, той, хто був, м, хрюшки мої, той, хто був сам, не було у вас пари, так? От. В двадцять шостому році у вас буде пара, ви знайдете свою другу половинку, ви дождетесь свого мужчину чи дождетесь свою девушку, женщину в вашому житті. Ви- У вас буде радость, щастя, буде праздник. Вот. І отношения будуть такі, знаєте, настоящі. Можливо, даже буде свадьба, буде роспись, буде м, як совместне прожиття. Можливо, даже якщо у вас і була друга половинка, да, ви з кимось общались, Вот, знайомий ваш, або просто встрічалися. Значить, у двадцять шостому році у вас буде сім'я. У когось іще перерисується у двадцять шостому році беременность, рождення дитини, рождення внуків, буде радость. Можливо, ви там довгоочікувана, як то кажуть, беременность, так? Вот. І у вас буде в двадцять шостому році именно поповнення в сім'ї, поповнення, буде радость. У когось іще також прорисуються денежки, хороші денежки, хороші можливості. І ще карти можуть вам сказати, що е, я б так казала, що благословення небес, що ті хлопці, які навіть будуть ще знаходитися, захищати нашу державу, так, то їх будуть охороняти вищі сили. Подивіться, будь ласка, ось воєнний і ось благословення небес, бачите? Вот Єрофант, захищать будуть наших воєнних. От хто мене дивиться, хто вот хрюшки, захищать вас будуть вищі сили, що все буде добре. Так, що ще чекає в двадцять шостому році наших хрюшечок? Ой, дуже багато буде сплетен, дуже великі переміни. А от. Дивіться, можливо, можливо, у когось дійсно дуже великі переміни, дуже велика трансформація. Можливо, хтось у вашому житті, от буває таке, що хтось ось вот эти вот нехороші люди, бачите, лізуть у ваше життя. От, у вашу сім'ю можуть залізти деякі нехороші люди, от, які, ну, захочуть розбити ваше гнездышко, да? І будуть дуже велика трансформація, дуже будуть великі переміни, вот, будуть дуже тяжелі ситуації, зв'язані от именно з отношениями в вашому житті. Даже якщо у вас нема відносин, да, розумієте, якщо ви знайдете, тому що вам, вам випадає, що ви знайдете свою другу половинку, але будуть такі люди, які будуть вам говорити, він вам не треба, там, знаєте, ото, і ви будете всячески цих людей відбиватися, от, не слухати їх. От, потому що от, ви, можливо, друзі ваші, подруги, знайомі, от, будуть говорити, що він вам не треба, чи вона вам не треба, там, чи тобі погано самому живеться, чи самої, а він тобі не підходить, там, чи вона тобі не підходить. Ну, коротше, отаке буде в вашому житті, зв'язане з отношенням. Чи, може, якась нехороша людина прям влізе в ваші відносини, що прийдеться, от жизнь перевернеться у вас, зв'язана з отношениями, з ног на голову. Вот. Денежки будуть, все у вас буде, но дивіться теж ще акуратно, тому що тут у нас і дев'ятка мечей, і смерть. Іноді ці карти прорисовуються, що потеря, потеря близької людини, Потеря вашого или разрушение, уход, е, живий уход вашої людини з вашого життя, или дійсно смерть може забрати в двадцять шостому році вашу якусь близьку людину, знакому, не обов'язково прям геть там рідну, вот, но може забрати смерть, може забрати в двадцять шостому році вашу знайому людину, яку ви знали, тому що це карта ще в нас прошлого. А вот. Ну, така ситуація буде в двадцять шостому році для хрюшок. Найдете свою другу половинку, мужчина вернеться додому. Е, Вот, ви теж, хлопці, вернетесь додому, але дуже акуратно. Вот, є нехороші люди, які будуть е, склоки собирати, влазить в ваші отношения, влазить в вашу сім'ю. І, можливо, у когось із вас буде потеря близької людини або потеря тих людей із прошлого, якого ви, ну, ви знаєте. Ну, у нас, бачите, таке ще ситуація, таке життя, що, можливо, ті хлопці, які на виїзді, от, дуже буде тяжко їм там на виїзді. От, от така буде ситуація, хто родився хрюшки, от, в двадцять шостий рік, і таке конячка вам принесе в двадцять шостому році. Так, всіх благ вам, пока-пока, бережіть себе і миру нам усім.